І допоки корпус сохне, допоки я займаюся е, ґрунтовкою, фарбуванням, лакуванням і так далі і тому подібне, я хочу перетрусити усю фурнітуру. Грифом я вже буду займатися, а, коли в мене буде готовий корпус. Щоб я не тримав гриф зроблений, а е, як зроблю гриф, відразу ж міг і зібрати інструмент, відлаштувати його і відправити власнику. І ось що ми маємо. Ось так виглядає хамбакер, який не пройшов процедуру ще. Я зараз тільки за нього візьмуся. Тут вже майже корозією пожерті шурупи, які вже відновлювати без, без надобності. Не потрібно їх відновлювати, їх просто потрібно взяти й викинути. Такий він трошки брудненький і ржавий. Ось його шурупи. Ось так вони виглядають. Доволі прикро. А ось датчик, який вже я обслугував. Тут ніякого е, немає е, чаклунства. Просто все перечистив і переполірував. І відразу ж замінив е, шурупчики регулювання висоти датчика на ось такі брутальні під шестигранничок. На цій гітарі це буде виглядати просто дуже круто. Я перерізав різьбу, тому що це трійка, а за замовчуванням йде два з половиною. Тому мені е, потрібно було перерізати різьбу, за чим я впорався. І, перерізавши різьбу, встановив ці а, кльові шурупці. Точніше, гвинти, якщо бути коректним. Все це діло полірується, все це діло чиститься. Отже, буду, з вашого дозволу, продовжувати це робити. Ось так виглядають шурупи, які вже обслуговані. І ось так шурупи, які ще не бачили тепла рук майстра. <laughs> Виглядати це буде приблизно ось так. Ну, тобто, нормальний, нормальний е, матиме вигляд. Е, буде, е, як то кажуть, притягувати погляд і бажання взяти гітару у руки і пограти. Чого не, <laughs> не скажеш про ось такий іржавий, е, занедбаний вигляд.
Отже, вельмишановні, ось що ми маємо. Перетрусив я усю фурнітуру. Ось так зараз виглядає бридж. Я застосував ось такі чудові під шестигранничок гвинти, замінив пружини, замінив гвинти регулювання висоти е, сідел на нержавійку вісім міліметрів, на першій струні шість міліметрів. Ось так це причудово виглядає. Ось так все переливається, випромінює все. Це опорні гвинти тремоло. Так, це гніздо і його плита, потенціометри, які я обслугував, які причудово працюють. Це супер альфа, супер, мені дуже вони подобаються. Це супер класні потенціометри. Так, підготував ручки, чи ручки, ну, гудзики для ременю. Зробив їм такі фетрові такі проставочки. Я потім ущільню отвори і посаджу їх крутезно, щоб вони там сиділи і <laughs> нікуди не повилазили. Ось, ось так виглядають датчики, які теж мають ось такі причудові гвинти регулювання висоти, а на кшталт гвинтів на бриджі, щоб це все було, ну, скажімо так, з однієї історії. Ось так виглядають датчики. Вони всі перечищені, переполіровані. Жодної іржі, жодної. Ось так виглядають шурупці кріплення датчиків. Все перечищено, все переполіровано. Отже, як я фінішну а, цей корпус, ну, хоча я його буду робити, мабуть, в момент з грифом, тому що його так просто <laughs> не, неможливо робити раз крок за кроком, тому що потрібно виділити, виділяти час на встановлення фарби і тому подібне. Тож, от такий розклад на даний момент.